Українські заклади освіти з нового навчального року можуть перейти на офлайн формат. Відповідні рекомендації дало Міністерство освіти і науки, але для відновлення повноцінного очного навчання головною вимогою є наявність укриття і безпекова ситуація. Це одна з харківських приватних шкіл. Тут є сертифіковане укриття, належні умови і батьки першокласників виявили бажання, щоб діти навчались офлайн. Так, загроза ракетних ударів є, але бажання жити повноцінним життям і надати своїм дітям можливість якісно здобувати знання змусило харків'ян шукати альтернативні варіанти офлайн-навчання – облаштування класів у шкільних укриттях, метрополітені, бомбосховищах.
Якщо я буду знаходитися з дитиною вдома і навчатися онлайн, це що, захищає від ракети чи що? Живе спілкування не може замінити ніякий комп'ютер. Адаптація, а як потім вона буде? Колись вона піде до офлайн-школи, наприклад, після онлайн-навчання, і що знову нікого не знає, нікого. Тобто перший клас, але тільки через декілька років, ну, то, мабуть, це основне.
Тому що він маленький, треба все пояснювати, навіть якщо вчитель пояснює, все одно потім ще раз треба пояснювати дорослому комусь. А я не готова бросити роботу <laughs> свою, плюс в мене буде ще одна дитина. Ну, коротше, я розумію, що я просто не витягну це навчання, і я хочу, щоб він ходив і спілкувався з дітьми, і займався з вчителями, тобто як в звичайній школі.
Хочуть до школи і майбутні першокласники, мріють здобути такі важливі навички.
Я в школе научусь читать и писать. Ну, я вже навчилась рішати всякі не дуже складні примери. Я хочу навчитись читати.
Рішення продовжити навчання очно прийняла і родина семикласника Кирила. Його рідна школа, яку хлопець відвідував, на жаль, розтрощена російськими ракетами. Тож вирішили завершувати старші класи в іншому закладі і зупинились на приватній школі.
Звісно, ситуація лякає, але ну, ніхто не застрахований. І ми довго думали і вирішили, що офлайн – це дуже добре, тому що сьомий клас, нові предмети, біологія, хімія, фізика і онлайн це дуже важко вчити.
А мрії ж Кирила поки що далі великої перерви не заходять, і це зрозуміло. Дітям так не вистачає живого спілкування з однолітками.
Я хотів йти до школи, очікую, я, я очікую великих перемен. Я хочу великих перемен по сорок п'ять минут.
Ось.
Директорка приватної школи говорить, що за сприятливих умов для навчання, і якщо це дозволить безпекова ситуація, то учні школи першого вересня розпочнуть відвідувати уроки офлайн. Це важливо, особливо для молодшої школи.
Школа має укриття за нормами Д С Н С, воно розраховане на п'ятсот двадцять вісім осіб. Ми поставимо там парти, будемо продовжувати навчання під час повітряних тривог. Укриття має чотири туалети, чотири виходи, ну і всі норми, які зазначені в вимогах Д С Н С, також там виконані. Школа у нас працює з восьмої ранку до сьомої вечора, уроки починаються о дев'ятій. І вся молодша школа, і четвертий, включно і четвертий, і п'ятий, п'яті класи можуть залишатися і виконувати уроки, домашнє завдання в школі із своїм вчителем.
Причому до вересня викладачі цього закладу пройдуть навчання, як діяти під час сигналу повітряної тривоги та інших нештатних ситуацій, пояснює директорка. Буде складено покрокову інструкцію дій і план з позначками розміщення класів в укритті. Спеціальні уроки безпеки будуть проводитись із учнями. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.